У Коропській територіальній громаді, що на Чернігівщині, учні довели – мрії можуть змінювати реальність. У рамках ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» вони розробили та реалізували три масштабні проєкти, які об'єднали дітей, батьків та громаду. Тож, як це відбувалося?
Все починалося з підписання меморандуму, потім на сесії, відповідно, був прийняте положення про шкільний громадський бюджет, де було визначено, ми вже знали, знали, що проєкт DECIDE нам виділить на реалізацію шкільного громадського бюджету один мільйон. Так? І коли приймали положення, то було вирішено, що в нас дев'ять закладів, і вирішили, що в нас що буде три переможці з дев'яти. І почалася робота. Почалося з... були створені шкільні, шкільні команди, відповідно, де вони напрацьовували ці проєкти. Експерти DECIDE приїжджали, проводили хакатони, відповідно, тренування. Вже тоді ми побачили, от спільно з головою весь час були на, теж на цих, на тренінгах, на хакатонах, побачили цей блиск в очах дітей, це головне.
Переможців визначали жителі громади шляхом голосування. І, як зауважує начальник відділу освіти Коропської селищної ради, голосування було напрочуд активним.
За результатами голосування було визначено три проекти переможці. Три проекти переможці, але як у нас в громаді проживає близько шістнадцяти тисяч жителів. А в голосуванні прийняло участь сім тисяч сімсот тридцять чотири громадяни. Це близько сорок відсотків. І це рекорд. Це був справжній виборчий процес. Вся громада тільки про це й говорила.
Та перед подачею проєктів на голосування жителями громади учасники насамперед повинні були домовитися між собою. А що ж вони все ж таки прагнуть створити?
Перше, що ми зробили, це зібрали всіх учнів школи від першого до дев'ятого класу і провели з ними бесіду з приводу того, що вони хочуть організувати у своїй школі. Ідей було дуже багато. Більшість проголосували за проєкт саме облаштування зон відпочинку у нашій гімназії, щоб більш гарним, привабливим зробити як один хол, так і інший. Ми ці холи розбили на три зони. Перша зона у нас була зона відпочинку без гаджетів, і друга, друга кімната розбита на дві зони. Одна зона ігрова, а друга зона інтелектуально-розважальна.
Мені подобається вигляд наших кімнат, що ми вибрали, що тут є пуфіки, столи, на яких можна грати в настільні ігри, відпочивати на перервах, дивитися мультики на телевізорі або на якісь навчальні проекти по урокам.
За підсумками голосування, учнівські команди реалізували три проєкти. Команда Риботинського ен ве ка створила лаунж-зону на шкільному подвір'ї Space of Youth – молодіжний простір.
У Карильському З З С О тепер є навчально-тренувальний комплекс для занять пішохідним туризмом «Екстрим», а у Нехаївській гімназії – сучасна зона відпочинку для школярів. Для реалізації таких масштабних проєктів необхідні навички командної роботи, а ще вміння складати проєктну документацію та працювати з кошторисом. Цього учнів навчали на хакатонах, організованих швейцарсько-українським проєктом DECIDE.
Представники DECIDE провели хакатони для наших дітей, де ми навчалися, як писати, як визначати цілі завдання, написання проєктів, як потім їх реалізовувати. Проєкт включав в себе не тільки встановлення тренажерів і розширення нашої шкільного подвір'я для проведення заходів, а і велосипедна стоянка, закупівля акустичної апаратури, комп'ютера для проведення шкільних заходів.
Нас навчали бути в команді і е, працювати з самим проєктом. Навчали розробляти бюджет, навчали, як саме е, представляти свою думку у широкі маси. Наприклад, у нас була ідея створити такий великий спортзал для занять спортивним туризмом професійно. Адже раніше в нас не було такої можливості, не було спорядження для цього. І тепер ми можемо виступати на різних е, різнорівневих змаганнях, на обласних та навіть всеукраїнських.
Важкий вибір серед безлічі варіантів проєктів був і в команди Нехаївської гімназії.
Варіантів було безліч. І сварилися, і не сварилися, і хтось казав таке, хтось казав таке, і вирішили зробити у холах зони відпочинку. Ми хотіли, щоб у нас у холах були і ігрові столи, щоб діти менших класів і старших також могли гратися, щоб не сиділи в класах на, на перервах, а могли вийти і провести час радісно, щоб це запам'яталося. І ми вирішили облаштувати холи, щоб були там ігрові столи, комфортні меблі, так само пуф, пуфики, столики.
Тепер зона відпочинку має настільні ігри, що допомагають відпочити після занять, а інтелектуально-розважальна – телевізор, три де-проєктор, комп'ютери, які допомагають проводити інтерактивні заняття для школярів різних вікових груп. А ще на оновлених локаціях проводять шкільні заходи та святкування. Завдяки таким проєктам діти вчаться брати відповідальність за себе та свою громаду. Розуміють, що вони вже зараз можуть покращувати добробут своєї школи, впливати на зміни в суспільстві.
Не ми учили дітей, а діти нас учили більше, тому що вони загорілися даним проєктом, вони цього хотіли. В них було дуже і дуже багато ідей.
І тільки сказали, що вже ж будемо робити зону відпочинку, зони відпочинку у нашій школі. У дітей було дуже і дуже багато ідей, телефонували і вдень, і вночі. От ми хочемо те, от ми там знайшли три де-окуляри, от ми там робота знайшли, от ми там іще щось знайшли. Наша команда була дуже сильною. І ця команда була згуртованою, цілеспрямованою. Даний проект нас навчив разом вирішувати ті чи інші питання. Даний проект нас навчив презентувати свої мрії. Даний проект нас навчив робити, створювати кошторис бюджету, презентувати сам проект, навчив працювати у деяких три де-програмах, тому що у мене діти працювали.
Діти – це не лише наше майбутнє, але й потужна сила змін сьогодення. Ініціатива «Громадський бюджет на дитячі мрії» доводить, коли учням дають інструменти для дій, вони здатні перетворити свої громади на місця, де хочеться жити, мріяти й розвиватися.